Масований удар безпілотників по Україні у ніч на двадцять четверте листопада спричинив масштабні пожежі, руйнування та жертви. Найбільше постраждали три області – Харківщина, Чернігівщина та Дніпропетровщина. У Харкові внаслідок російських ударів загинули четверо людей, щонайменше тринадцятеро поранені, серед них двоє дітей. Атаки припали на Шевченківський і Салтівський райони. Зруйновано будівлі, горіли три житлові будинки та об'єкт інфраструктури. На Харківщині від удару по сільгосп підприємству поранена одна людина та загинули близько шістдесяти тварин. Тим часом на Дніпропетровщині у Марганці загинули двоє цивільних, ще п'ятеро людей поранені. Уночі дрони атакували і Чернігівщину, там повністю вигоріло кілька будівель. Загалом у ніч на двадцять четверте листопада Україну атакували понад сто шістдесят російських ударних дронів. Сили П П О збили сто двадцять п'ять Б П Л А. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив про чотирьох загиблих унаслідок вечірнього обстрілу міста. За даними ситуаційного центру, росіяни завдали п'ятнадцять ударів по шести локаціях. Масована атака дронами серйозно пошкодила енергетичну інфраструктуру та мережу теплопостачання. Зруйнована трансформаторна підстанція та знищено три житлові будинки. З нами на прямому зв'язку з Харкова Євген Василенко, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Вітаю, пане Євгене.
Вітаю.
Розкажіть, яка ситуація в місті на цей момент?
Так, після вчорашнього вечора, коли ворог завдав масованої атаки по місту Харкова, це вкотре вже завдано декілька днів тому сталася подібна ситуація, коли ворог наніс масованої атаки на місто Харків. Зараз знову повторилась. Цього разу під ворожі удари безпілотників потрапили Шевченківський та Салтівський райони міста Харкова. Найбільше постраждала житлова забудова, це звичайні приватні житлові будинки, де проживали мирні харків'яни. Сталося п'ять осередків займання, горіло чотири житлових будинки, об'єкт інфраструктури. Безпосередньо до міста події відразу прибули підрозділи Де Ес Ен Ес, Нацполіції, медики, волонтери, комунальні служби. Підрозділи Де Ес Ен Ес приступили до гасіння пожежі. Було вже зрозуміло, що під завалами деякі будинки були досить серйозно зруйновані. Перебували люди. На жаль, на жаль, четверо людей загинуло. Це мешканці житлового сектору, і рятувальники спільно з волонтерами вже вживали заходів щодо вилучення тіл загиблих з-під завалів зруйнованих будівель. Усі пожежі наразі ліквідовані. Так як ви вже сказали, за останніми даними четверо людей загинуло і тринадцять постраждало, з них дві дитини. Крім того, цієї ж ночі було завдано ударів по одному з аграрних підприємств у Старосалтівської громади Чугуївського району. Влучання було по території ферм, які частково були пошкоджені. Там перебувало саме в цих фермах поголів'я свиней. За даними самих фермерів, близько шістдесяти голів загинуло. І постраждала жінка, яка <clears throat> перебувала саме на цьому місці. Така коротка ситуація щодо тільки цієї ночі на Харківщині.
Дякуємо, пане Євгене. Про ситуацію в Харкові нам розповів речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області Євген Василенко.